Вперше в історії українського софтболу рівнянки святкують перемогу у Кубку України. Цей трофей вони вибороли у Луганську.
10 років ми до цього йшли. І останні 3 роки ми були завжди другими в Україні. І нарешті нам вдалося виграти хоча б Кубок України. Це перший наш такий великий здобуток, це Кубок України сезону 2013 року серед жінок в Україні.
У турнірі брало участь шість команд. Рівненські софтболістки невдало провели стартові дві гри у своїй групі. Спочатку програли чинному чемпіону України команді «Ніка» з Луганська 1-5, потім поступилися команді з Кіровограда 1-11.
Команди були, ну, сильні. Порівняно з тими, як на чемпіонаті України є не сильні команди, проти яких виходиш і, ну, просто-напросто <laughs> дивишся, виносиш.
Але підопічні Володимира Судимака зуміли забути про поразки і всі наступні ігри виграли. Спочатку вони обіграли кримчанок 11-3, а далі помстилися за поразку кіровоградським спортсменкам 4-2. Доля трофею вирішувалася у поєдинку з чемпіоном України тією ж луганською «Нікою».
Запам'яталося найбільше це остання гра, вона фінальна, сама тяжка. Ми перед цим провели ще 4 гри. І остання гра була, я вже сказала, сама важка, і ми її виграли.
Не зробивши жодної помилки, рівнянки вперше в історії виграли кубок, обігравши луганчанок з рахунком 8-1.
Чесно кажучи, коли ми збирались їхати туди, я чомусь була впевнена, що ми його виграємо. І цей кураж, ці емоції, що нарешті вже за стільки років ми перший раз виграли. І це було неперевершено. Нарешті ми це зробили.
Нагадаємо, чемпіонат України рівнянки закінчили другими, але наступного року мають намір поборотися за золото. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».